Дивіться, сьогодні у нас ось, ага, з сімнадцяти до двадцяти. Наскільки там зараз тринадцять вісім. Так ще ж не почалося. Оказується, тут є ці робочі години.
Да.
Я просто ж не знаю режиму роботи всіх цих парків, особливо тут є музей військової техніки «Просто небо» називається.
Ні, так а що заважає зробити музей е, зранку? Тут же також є люди, які
Ні, ну є адміністрація, є певний режим роботи.
От, е, приїхали гості е, з іншого міста, прийшли подивитися на нашу незламну, і тут хоп, в них, що вони можуть це зробити лише ввечері. А у нас комендантська година, то людям треба повернутися в інше місце встигнути, то треба змінити графік роботи, я вважаю. Я взагалі вважаю, що за останній час я не пам'ятаю, коли в нас з'являлися нові скульптури. Ви пам'ятаєте хтось? Я не вважаю щось крамольним в цій скульптурі. Дякую взагалі людині, яка це зробила. Я сподіваюся, що в неї не буде зараз ефекту такого, що він пожалкує триста п'ятдесят разів, що він щось гарне зробив для міста. Тому я вас підтримую, шановний пане скульпторе, можете ще щось зробити класне і встановити ще більше скульптур в нашому місті. Я вам подякую особисто. Дякую. Скажіть, будь ласка, чому музей в будні дні працює лише в вечірній час? Можна якось зробити, щоб він працював цілий день?
Можна, але, да, але дайте нам победить траву.
Супер, це буде дуже супер.
Зараз вона дуже росте інтенсивно. Як тільки вона трохи буде побільше рости, ми штати адміністраторів зараз нема. Займет своє місце і буде проводити екскурсії.
А це коли буде?
Коли буде? Буде, як тільки у мене появиться свободна одиниця.
Якщо музей, наприклад, гості от з іншого міста, до нас приїхав пан Антон, ми не можемо підійти, тому що не працює музей.
Ну, на месте, на месте директор, на месте инженер.
А є обмеження. Ні, ну люди, наприклад, якщо гості міста.
Если, если, если приезжие, мы всегда відчиняємо, і идите, я вам сам лично, особисто проведу экскурсию.
Вже вон хтось, бачите, надломив автомат. Я за рекомендацією журналістської спільноти міста Кременчука ось знаходжусь біля е, скульптури «Незламна», автор е, Олександр Павловський, який м, хотів показати те, що він відчуває і що таке незламність в його очах. Е, коли я підійшов поближче, то мені е, здається, що вона чимось нагадує мені Афіну Паладу. Оце ось могла би бути Афіною міста Кременчука. Ну, але разом з тим ми бачимо, що це було більша емоція нашого автора, який ось так свою думку виразив, і що вона всіх зачепила. Це дуже круто. І назва дуже крута.
Е, Я думаю, що її вилучать для реставрації, і він зробить ще е, кращу роботу. Вона буде радувати не лише мешканців Кременчука з сімнадцяти до двадцяти, а й в інший час. Вона буде, може, більш такого кремезного матеріалу зроблена.